Прийшла зима, сріблий сніг за вікном, і все голосніше чути мелодійний спів про майбутні чудеса новорічних свят. А це означає, що зовсім скоро життя кожного з нас стане кращим. Чари і магія увірвуться в наш світ, зроблять кожен місяць наступного року яскравим і незабутнім, спокійним і мирним. Бо кожен із нас, і діти, і дорослі, чекають казкових історій, добрих чудес і великої удачі. І все те, що ми планували, обов'язково збудеться. Все те, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться. І я вірю, що наступного року ми станемо щасливішими, розумнішими, талановитішими, а світ відкриє нам свої двері. Нехай новий рік буде добрим до всіх нас і не допустить помилок минулого. І, взявши все в свої права, закриє двері до невдач і розчарувань, залишить їх позаду без єдиного шансу на повторення у майбутньому. Скоріше загадуємо свої бажання, бо в таку пору вони просто зобов'язані здійснитися. З наступаючим новим роком!